Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі 95-го кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. В 2021 році у нас потонула людина, в 2022 році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережній біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах 1,5 та 1,7 метри. Ширина смуги зони водного об'єкта не повинна перевищувати 50 метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати 0,5 метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.